Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story in New York State Tuesday, the FBI arrests a former top aide to Governor Kathy Hochul.
Я Тіффані Маєр. ФБР заарештувало колишню помічницю губернатора Нью-Йорка. Її звинувачують в агентурній роботі на Китай.
The aide was charged with acting as an agent for China. A Chinese influence operation ramps up before the U.S.
Висміювання політиків та розпалювання ненависті в Інтернеті.
election, mocking politicians and fueling division online.
Китайська операція впливу набирає обертів перед виборами США. Президент Росії Володимир Путін відвідав Монголію.
Russian President Vladimir Putin is visiting Mongolia, a country that's critical to a planned pipeline for transporting Russian gas to China.
Це ключова країна у проєкті будівництва газопроводу для транспортування російського газу до Китаю.
In New York State on Tuesday, the FBI arrested a former top aide to Governor Kathy Hochul.
ФБР заарештувало колишню помічницю губернатора штату Нью-Йорк Лінду Сунь. Її звинувачують у шпигунстві на користь Китаю.
Linda Sun was charged with acting to advance the interests of China.
Згідно з обвинувальним висновком, Сунь не зареєструвалася як іноземний агент, вчиняла шахрайство з візами й брала участь у змові з метою відмивання грошей.
According to the indictment, Sun failed to register as a foreign agent, committed visa fraud, and was involved in a money laundering conspiracy.
Linda Sun was arrested along with her husband at their Long Island home on Tuesday.
Лінду Сунь заарештували разом з чоловіком у їхньому будинку на Лонг-Айленді.
She previously held multiple positions in the New York State, working as an aide to former Governor Andrew Cuomo.
Раніше вона обіймала багато посад в уряді штату Нью-Йорк і навіть була помічницею колишнього губернатора Ендрю Куомо. Сунь висунули 10 звинувачень, серед яких відмивання грошей, допомога нелегальним мігрантам та порушення закону про реєстрацію іноземних агентів.
According to the indictment, including money laundering, alien smuggling, and violating the Foreign Agents Registrations Act. In one instance, court documents show Sun used her position to derail communications between Taiwan and New York State officials.
В одному випадку, як випливає з судових документів, Сунь використала своє становище, щоб зірвати переговори між тайванськими політиками та посадовими особами штату Нью-Йорк.
Prosecutors say in exchange for helping to advance Beijing millions of dollars in transactions for Sun's husband, who had business activities in China.
Прокурори стверджують, що в обмін на її допомогу Пекін допомагав укладати багатомільйонні угоди чоловікові Сунь, який вів бізнес у Китаї.
The couple later used those funds to purchase a $4 million home on Long Island.
Подружжя використало ці кошти для купівлі будинку вартістю 4 мільйони доларів на Лонг-Айленді.
The FBI raided the property in July.
У липні ФБР провело в цьому будинку обшук.
Sun and her husband Chris Hu pleaded not guilty at a federal court in Brooklyn this afternoon and will be released on bond.
Сунь та її чоловік Крис Ху, поставши перед федеральним судом Брукліна, провини не визнали. Їх звільнили під заставу.
Federal authorities have long warned about the Chinese Communist Party's influence in Washington, D.C.
Зазначимо, що федеральний уряд США давно попереджає про вплив КПК на Вашингтон та уряди штатів.
and within state governments.
According to new research from the intelligence company Graphika, a Chinese social media influence operation is allegedly impersonating U.S.
В американських соцмережах активізувалися фейкові облікові записи, нібито виборців, за якими стоїть китайська компартія.
voters.
Про це свідчать результати нового розслідування компанії «Графіка».
The campaign is mocking politicians and spreading divisive messages ahead of the November 5th presidential election.
Ці люди висміють політиків і сіють розбрат напередодні президентських виборів 5 листопада.
NTD's Christina Corona tells us more.
Ця операція відома як Spamouflage або Dragon Bridge.
The operation, known as Spamouflage or Dragon Bridge, is linked to the Chinese state and has been active since 2017, mixing spam with targeted propaganda.
Її ведуть із 2017 року, а стоїть за нею Китай. Спам поєднується з цілеспрямованою пропагандою.
It uses thousands of accounts across over 50 websites and social media platforms, wrapping up activity as the election nears.
Водночас напередодні виборів на більш ніж 50 вебсайтах і платформах соцмереж активізувалися тисячі таких облікових записів.
Intelligence firm Graphika says the influence campaign impersonated American anti-war activists, using multiple accounts to post memes criticizing both Trump and Biden, labeling Trump a fraud and Biden a coward.
Графіка повідомляє, що під час цієї кампанії так звані американські антивоєнні активісти через численні акаунти розміщували меми з критикою Трампа та Байдена. Так, Трампа вони називали шахраєм, а Байдена – боєгузом.
The campaign does not appear to favor Democrats or Republicans.
Судячи з усього, їхня кампанія не підтримує ні демократів, ні республіканців, а спрямована на те, щоб американці почали критикувати суспільство та уряд загалом.
It aims to amplify existing criticisms of American society and
Graphika identified 15 Spamouflage accounts on X and one on TikTok.
Графіка виявила 15 облікових записів Spamouflage на X і один на Тіктоку.
The TikTok account Harlem Report was one of the group's top assets.
Акаунт на Тіктоку Harlem Report був одним із головних активів групи. У липні він опублікував відео, яке набрало 1,5 мільйона переглядів.
One of its July videos got 1.5 million views. The video allegedly mocked a Biden press conference at NATO's 75th anniversary summit, where he stumbled over a speech.
У ролику висміювали Байдена, який спіткнувся під час прес-конференції на саміті НАТО, присвяченому 75-річчю Альянсу.
Former Department of Justice Cybersecurity Policy Director Colonel John Mills says the Chinese regime is using a calculated approach.
Колишній директор департаменту юстиції із кібербезпеки полковник Джон Мілс вважає, що КПК діє заобачливо.
One is just to inflame existing tensions on existing voters.
По-перше, це збільшує напруженість серед виборців. По-друге, впливає на результат виборів. Я думаю, що вони вважають за краще, щоб перемогла Гарріс, а не Трамп.
Two is also to influence the, so they are also going to be promoting that.
Тому вони сприятимуть цьому.
Мілс каже, що в цих операціях грають на соціальних розбіжностях.
Mills says these operations use specific techniques to exploit social divisions.
It's existing perceptions. It's using positive and negative confirmations of those positions amplify pre-existing.
Це гра на сприйнятливість, використання позитивних та негативних тверджень для посилення наявних розбіжностей. Бо Китай роз'єднує цільові групи, він прагне роз'єднувати.
As they divide up, as China divides up the target groups, you got to always divide up your audience.
Мілс зазначає, що в таких тоталітарних державах, як Китай, поняття істини дуже гнучке й може
Mills notes that in China, the concept of truth is highly fluid and can be shaped to fit any narrative.
They don't care about truth.
змінюватись залежно від наративу.
You're going to get a histrionic push of information that oftentimes has nothing to do with reality or truth.
Їм начхати на правду, вам піднесуть сфабриковану інформацію, яка не має нічого спільного з реальністю чи правдою.
However, China has denied interfering in the U.S.
Китай заперечив втручання. Представник посольства КНР у Вашингтоні заявив, Китай не має наміру і не буде втручатись в американські вибори, і ми сподіваємося, що американська сторона не буде зображати Китай перепоною для голосування.
election, with a spokesperson for its embassy in Washington stating, China has no intention and will not interfere in the U.S. election, and we hope that the U.S. side will not since describe this campaign as the largest known cross-platform covert influence operation in the world.
Фейсбук назвав цю кампанію найбільшою з відомих операцій таємного впливу у світі. Як повідомили представники Ютубу, Інстаграму і Тіктока, усі фейкові облікові записи заблоковані.
Related YouTube, Instagram, and TikTok accounts have since been suspended as part of ongoing enforcement actions, according to their spokespersons.
Компанія X на прохання про коментар не відповіла.
X did not respond to a request for comment as of Tuesday afternoon.
Далі торкнімося теми безпеки даних американців у мережі.
Next, we're diving into the growing concerns surrounding Americans' data security.
Яку роль відіграє американсько-китайське технологічне лобі у формуванні американського законодавства і хто насправді смикає за мотузочки?
What role does the U.S.-China tech lobby play in shaping American legislation, and who's really pulling the strings? To discuss, we sat down with Rex Lee, cybersecurity advisor at My Smart Privacy.
Щоб обговорити це, ми зустрілися з Рексом Лі, радником з кібербезпеки компанії MySmart Privacy.
Rex Lee, thank you so much for joining us. Great having you back on the show.
Рексе Лі, дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову.
Thank you for having me on the show, Tiffany.
Дякую, що запросили, Тіфані.
How concerned should we be about election interference happening on something like TikTok?
Наскільки варто турбуватися про втручання у вибори через такі платформи, як TikTok?
How would that even work?
Як це відбувається?
Well, this has been happening dating back to the elections of 2016.
Ну, це відбувалося ще під час виборів 2016 року.
That's what Cambridge Facebook scandal was all about.
Саме з цим був пов'язаний скандал із Cambridge Analytica та Facebook, з втручанням у вибори та використанням технологій для збирання інформації про кінцевих користувачів.
It was about election interference, the use of brain hijacking technology to collect information about the end users, which was ultimately done by an app developer who developed an app, Alexa Kogan, for Facebook and collected data on over 300 million users worldwide, 80 million of them in the United States.
Розробник Олександр Коган створив тест для Фейсбуку, який зібрав дані більш ніж про 300 мільйонів користувачів по всьому світу. 80 мільйонів із них були зі США. Потім він об'єднав ці дані і продав їх компанії Cambridge Analytica. На основі цієї особистої інформації 80 мільйонів користувачів розробили та поширили політичну рекламу, щоб вплинути на вибір людей під час голосування за кандидатів у президенти та сенатори.
And then he packaged that and sold that to Cambridge Analytica, and political ads were developed and distributed based on these personal information that they had on these 80 million end users to influence them to vote for political or candidates running for office, senators included, to make a decision that they probably would not have been made had they not been influenced.
Ось як вони можуть використати ці дані. Це загроза кінцевому користувачеві, бо на нього впливають, щоб змусити ухвалити рішення, які він, можливо, не ухвалив би, якби на нього не вплинули.
Розкажіть нам про американсько-китайське технологічне лобі, про тих, хто в ньому бере участь і як це може вплинути на те, про що ми тут
Talk to us about the U.S.-China tech lobby. Who's involved and how do we see that playing into what we're talking about here?
That's a great question because if you wonder why
говоримо.
Це чудове питання.
Trump has adopted TikTok, a former Trump advisor, David Urban, who was the head of American Continental Group, which is a law firm on K Street in Washington, D.C.
Якщо вам цікаво, чому Трамп прийняв TikTok, то колишній радник Трампа Девід Урбан був головою American Continental Group, юридичної фірми на центральній Кей-стріт у Вашингтоні. Його юридична фірма представляла інтереси ByteDance.
His law firm represented ByteDance, and they're the chief lobbyist for ByteDance.
Вони головні лобісти ByteDance. Девід Урбан свого часу навіть працював у компанії ByteDance головним керівником з питань Північної Америки.
David Urban at one time was even employed by ByteDance as a senior executive in North America.
Він має великий вплив у Вашингтоні, тому його лобістські зусилля допомогли зупинити заборону на TikTok.
He holds a lot of influence in Washington.
Іронія полягає в тому, що з одного боку нам кажуть, що ці застосунки, платформи та продукти з вбудованим штучним інтелектом, розроблені в таких ворожих країнах, як Китай і Росія, становлять загрозу, але водночас компанії, такі як ByteDance, можуть наймати юридичні фірми з Кей-стріт для лобіювання їхніх інтересів у Вашингтоні.
So his lobbying efforts have also helped stop the TikTok ban, which is ironic because on one hand, we're told that these apps and platforms and AI integrated products developed in adversarial countries like China can hire K Street law firms to lobby for them in Washington, D.C.
Рексе Лі, дякую, що приділили нам час.
Rex Lee, thank you so much for your time.
Thank you.
Дякую вам.
Russian President Vladimir Putin is in Mongolia for a two-day state visit.
Президент Росії Володимир Путін завершив дводенний офіційний візит до Монголії. Він прибув до країни у понеділок увечері.
He arrived Monday evening. Mongolia is a key link on the route of a planned pipeline that will transport Russian gas to China.
Монголія – ключова країна для проєкту газопроводу, яким російський газ поставлятимуть до Китаю.
Ukrainian officials are criticizing Mongolia for not arresting Russian President Vladimir Putin.
Українська влада критикує Монголію за те, що вона не заарештувала Путіна відповідно до ордера, який видав Міжнародний кримінальний суд.
The International Criminal Court issued an arrest warrant for Putin, who's visiting Mongolia for the first time in 5 years.
Путін приїхав до Монголії вперше за 5 років і зустрівся з президентом цієї країни.
He met the country's president today. For years, Russia has been in talk about building a pipeline to carry natural gas from Siberia to China via Mongolia.
Протягом багатьох років Росія веде переговори про будівництво газопроводу для транспортування природного газу з Сибіру до Китаю через Монголію. Цей проєкт є частиною російської стратегії, яка дасть змогу компенсувати збитки від втрати європейського ринку після початку війни.
The project is part of Russia's strategy to compensate for the loss of gas sales to Europe since the start of the war. The ICC's arrest warrant obligates the court's member states to arrest and transfer Putin to The Hague for trial.
Згідно з ордером на арешт, країни-члени МКС мають заарештувати та передати Путіна до Гааги для суду.
Ukraine criticized Mongolia, which is a member state, for not doing that.
Україна каже, що Монголія підписала Римський статут, проте президента Росії не заарештувала. Українське МЗС заявило, що тепер добиватиметься, щоб Монголію за це притягнули до відповідальності.
Ukraine's foreign ministry says officials will work with allies to ensure Mongolia deals with consequences.
Росія, союзник Китаю, планує внести зміни до своєї доктрини щодо застосування ядерної зброї.
China's ally Russia is planning changes to its doctrine on the use of nuclear weapons. Russia's deputy foreign minister made the announcement on Sunday without revealing any details.
Заступник міністра закордонних справ РФ повідомив про це в неділю, не розкривши подробиць.
Reuters reports that some hawks among Russia's military analysts have urged Russian President Vladimir Putin to lower the threshold for the use of nuclear weapons.
Згідно з Reuters, деякі російські військові радники закликали Путіна послабити обмеження для застосування ядерної зброї, щоб, цитата, «протверезити Захід».
The reason is to, quote, sober up the West.
Росія затвердила нинішню доктрину 2020 року.
Russia's current nuclear doctrine was established in 2020.
В ній йдеться, що Україна залишає за собою право застосувати ядерну зброю, якщо зазнає ядерного або звичайного нападу, що загрожує її існуванню.
It says that Russia reserves the right to use nuclear weapons if it's subjected to a nuclear attack or a conventional attack that threatens its existence.
Ситуація змінилася, коли Росія вторглася до України 2022 року.
The situation changed when Russia invaded Ukraine in 2022.
Москва звинуватила Захід у спробі використати Україну для ослаблення Росії.
Moscow accused the West of trying to use Ukraine to weaken Russia.
США та їхні союзники заперечують це, заявляючи, що підтримують Україну для захисту від російської агресії.
The U.S. and its allies have denied this, saying they are supporting Ukraine To defend itself against Russian aggression.
За останні 2 роки Путін зробив низку заяв, які Захід розцінює як ядерні погрози.
In the last 2 years, Putin has issued a series of statements the West views as nuclear threats.
Він також оголосив про розміщення російської ядерної зброї в сусідній Білорусі.
He has also announced the deployment of Russian nuclear weapons in neighboring Belarus.
У червні Путін заявив, що немає потреби використовувати ядерну зброю, щоб перемогти Україну.
In June, Putin said Russia had no need to use nuclear weapons to secure victory against Ukraine.
Росія має найбільший арсенал ядерної зброї у світі, водночас Китай і Росія зміцнюють свої економічні та військові зв'язки.
Russia has more. Russia have strengthened their economic and military ties.
У травні цього року Путін і Сі Цзіньпін виступили зі спільною заявою, в якій йдеться, цитата, «У ядерній війні не може бути переможців, і вона ніколи не має статися».
This past May, Putin and Chinese leader Xi Jinping issued a joint statement, and it should never be fought.
Проте очікується, що до кінця десятиліття Китай збільшить кількість своїх боєголовок із 500 до понад 1000.
Nonetheless, the Chinese regime is expected to increase its warhead count from around 500 to over 1,000 by the end of the decade.